Псалом шістдесятий. Псалом Давида на закінчення. Зі співом. Боже, вислухай моє благання, зверни увагу на мою молитву. Від краю землі я закликав до Тебе, коли стало безсилим серце моє, і Ти мене підняв на скелю і повів мене, адже Ти став моєю надією, неприступною вежею зі сторони ворога. Я проживатиму у Твоїх оселях навіки, знайду захист в укритті крил Твоїх. Адже Ти, Боже, вислухав мої молитви і дав спадок тим, які бояться Твого імені. Ти добавиш дні до днів царя, його роки сягатимуть із роду в рід. Він навіки перебуватиме перед Богом. Милості та його правди хто буде дошукуватися. Отож я оспівуватиму Твоє ім'я на віки віків, щоби з дня на день засилати свої молитви.
Євангеліє від Марка, розділ четвертий. І знову почав Ісус навчати біля моря. І зібралося до нього багато людей, так що він сам, увійшовши в човен, перебував на морі, а весь натовп був край моря, на землі. І він навчав їх багато притчами, і казав їм у своєму навчанні: «Слухайте, ось вийшов сіяч сіяти. І коли сіяв, одне зерно впало край дороги, і налетіли птахи та визбирали його. А друге впало на кам'янистий ґрунт, де не було достатньо землі. І відразу зійшло, бо земля була неглибока. А як сонце піднялося, зів'яло і, не маючи коріння, засохло. А інше впало між терня, тож виросло терня і заглушило його, і воно не дало плоду. Ще інше впало на добру землю, зійшло, дало паросток та росло, і принесло врожай, одне в тридцять, одне в шістдесят, а одне в сто разів. І сказав: хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає. А коли він залишився сам, ті, які були з ним разом з дванадцятьма, запитали його про ці притчі. І він відповів їм: вам дарована таємниця Царства Божого, а тим зовнішнім усе роз'яснюється в притчах, щоб, дивлячись, бачили і не побачили, слухаючи, чули і не зрозуміли, щоб вони не навернулися, аби їхні гріхи були прощені. І каже їм: невже ви не зрозуміли цієї притчі? А як же зрозумієте всі притчі?
Сіяч сіє слово. Ось ті, які при дорозі, де сіється слово. Як тільки почують, негайно приходить сатана і забирає слово, посіяне в них. А ті, котрі на кам'янистому ґрунті посіяні, коли почують слово, то відразу з радістю приймають його, але не мають у собі коріння і не стійкі. Коли настануть утиски або переслідування за слово, вони відразу спокушуються. А інші є ті, які посіяні в тернях. Вони чують слово, але приходять клопоти віку й омана багатства та інших бажань, заглушують слово, і воно залишається без плоду. А ось ті, які посіяні в добру землю. Вони чують слово та приймають, і приносять урожай. Один у тридцять, один у шістдесят, а один у сто разів. І казав їм: хіба приносять світильник, щоби поставити під посудину чи під ліжко, чи щоби поставити на свічнику? Тому що немає нічого захованого, що не виявилося б, і немає таємного, яке б не розкрилося. Якщо хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає. І він говорив їм: зважайте на те, що чуєте. Якою мірою міряєте, такою й вам відміряють, і додасться вам. Адже хто має, тому дасться, а хто не має, то й те, що має, буде забране від нього. І казав: таким є Царство Боже, як той чоловік, який посіє насіння в землю. І чи спить, чи встає, вночі чи вдень, а насіння сходить і росте, але як, він не знає. Сама по собі земля родить, спершу стебло, потім колос, а тоді повно пшениці в колосі. Коли ж доспіє врожай, він негайно посилає женців із серпом, бо настали жнива. І він казав: до чого уподібнимо Царство Боже, або до якої притчі прирівняємо його? Воно як зерно гірчиці. Коли сіється в землю, воно є найменшим з усього насіння, що на землі, та коли посіяти, виростає і стає більшим від усякої городньої рослини, і пускає таке велике гілля, що в його затінку можуть гніздитися птахи небесні. І багатьма подібними притчами він говорив їм слово, наскільки його вони могли сприйняти. Без притчі ж не говорив їм, а своїм учням окремо все пояснював. А як настав вечір того дня, Ісус каже їм: переправимося на той бік. Відпустивши натовп, вони взяли його, тому що він був у човні, й інші човни були з ним. Та здійнялася сильна буря з вітром, і хвилі заливали човен, так що човен вже наповнювався водою. А він сам був на кормі, спав на подушці. І будять його, і кажуть йому: Учителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо?
Уставши, він наказав вітрові й звелів морю: «Перестань, ущухни». І вітер перестав, і настала велика тиша. І він сказав їм: «Чому ви такі лякливі? Невже не маєте віри?» А вони дуже сильно злякалися і говорили один одному: «Хто ж він такий, що і вітер, і море йому підкоряються?»
Числа, розділ третій. А ось родоводи Мойсея і Аарона в день, коли Господь промовляв до Мойсея на Синайській горі. Ось імена синів Аарона: Надав первородний і Авіуд, Елеазар та Ітамар. Ось імена Ааронових синів, помазаних на священників, яких вони уповноважили на служіння священника. Та Надав і Авіуд померли перед Господом, коли вони приносили чужий вогонь перед Господом у Синайській пустелі. Вони не мали дітей, тож Елеазар і Ітамар служили священниками зі своїм батьком Аароном. І сказав Господь Мойсеєві, промовляючи: Візьми плем'я Левія й поставиш їх перед священником Аароном, і вони допомагатимуть йому, і виконуватимуть його обов'язки з нагляду та обов'язки з нагляду синів Ізраїля перед наметом свідчення для здійснення роботи в наметі, і слідкуватимуть за всім обладнанням намету свідчення, за наглядом ізраїльських синів згідно з усіма роботами в наметі. Ти даси левітів Ааронові та його синам, священникам, вони є даром, даним мені від ізраїльських синів. І поставиш Аарона та його синів над наметом свідчення, і вони слідкуватимуть за своїм священницьким служінням, усе, що відноситься до жертовника і що всередині за завісою, а сторонній, який доторкнеться до цього, помре. І звернувся Господь до Мойсея, кажучи: Ось, я взяв левітів з-поміж ізраїльських синів замість кожного первенця, хто першим виходить з лона між ізраїльськими синами, це їхній викуп, тож левити будуть моїми, адже моїм є кожний первенець. У той день, коли я уразив кожного первенця в єгипетській землі, я посвятив собі кожного первенця в Ізраїлі, від людини до тварини. Вони будуть моїми, я Господь. І промовив Господь до Мойсея в Синайській пустелі, кажучи: Зроби перепис синів Левія за їхніми родами по батьківській лінії, за їхніми племенами згідно з їхніми родоводами. Включив перепис кожного представника чоловічої статі від місяця і старших. І порахував їх Мойсей та Аарон за словом Господнім, як і заповів їм Господь. Ось ці були синами Левія за їхніми іменами: Гетсон, Каат і Мерарі. А ось імена синів Гетсона за їхніми племенами – Ловені та Семей. І сини Каата за їхніми племенами – Амрам і Ісаар, Хеврон і Озіїл. І сини Мерарі за їхніми племенами – Моолі та Мусі. Це племена левітів за їхніми родами по батьківській лінії. До Гетсона належать плем'я Ловені й плем'я Семеї, це племена Гетсона. Їхній перепис провели з урахуванням усіх представників чоловічої статі віком від місяця і старших. Їхній перепис дав сім тисяч п'ятсот. Ці сини Гетсона отаборяться за наметом до моря. Старійшина роду племені Гетсона по батьківській лінії Елісаф, син Лаїла. А обов'язки з нагляду синів Гетсона в наметі свідчення – намет, його накриття і завіса для входу в намет свідчення, і завіси двору, і завіса входу двору, що є при наметі, та решта всього його обладнання. Від Каата пішли плем'я Амрамців, плем'я Іссаарців, плем'я Хевронців і плем'я Озіїльців. Це племена Каата. Кількість усіх представників чоловічої статі від місяця і старших – вісім тисяч шістсот. Вони здійснюватимуть нагляд за святими речами. Племена синів Каата отаборяться на південно-західній стороні від намету. Старійшина роду племені Каата по батьківській лінії – Елісафан, син Озіїла, а їхні обов'язки з нагляду – це ковчег, стіл, світильник, жертовники і обладнання святого місця, усе, що потрібно для служіння, і покривало, і всі роботи, пов'язані з ними. А старійшина, що над старійшинами левітів, Єлеазар, син священника Аарона. Він поставлений здійснювати нагляд за тим, як слідкують за святими речами, від Мерарі, плем'я Моолі й плем'я Мусі. Це племена Мерарі. Їхній перепис з урахуванням кожного представника чоловічої статі від місяця і старших – шість тисяч п'ятдесят, а старійшина роду племені Мерарі по батьківській лінії Суріїл, син Авіхаїла. Вони отаборяться на тій стороні від намету, що до півночі. Нагляд, турбота синів Мерарі – це головки стовпів намету, його поперечки, його стовпи, його підставки і все їхнє обладнання, і пов'язані з ними роботи, і стовпи двору довкола, і їхні підставки, і кілки, і їхні шнури. А ті, хто отаборився перед наметом свідчення зі сходу, то Мойсей, Аарон і його сини, які здійснюватимуть нагляд за святинею, за наглядом ізраїльських синів. А сторонній, який доторкнеться, помре.
Повний перепис левітів, яких порахував Мойсей і Аарон за словом Господа, за їхніми племенами, кожного представника чоловічої статі від місяця і старших, двадцять дві тисячі. І промовив Господь до Мойсея, кажучи: зроби перепис кожного первенця чоловічої статі з ізраїльських синів від місяця і старших, і визнач їхню кількість поіменно. І візьми для мене левітів замість усіх первенців ізраїльських синів, я Господь, і худобу левітів замість усього первородного з-поміж худоби ізраїльських синів. І Мойсей, як і заповів Господь, зробив перепис усіх первенців між ізраїльськими синами. І було всіх первенців чоловічої статі, їхня загальна кількість поіменно від місяця і старших, двадцять дві тисячі двісті сімдесят три. І промовив Господь до Мойсея, кажучи: візьми левітів замість усіх первенців ізраїльських синів, а худобу левітів замість їхньої худоби, тож левіти будуть моїми, я Господь. А як викуп за тих двохсот сімдесяти трьох, які є з первенців ізраїльських синів і які перевищують кількість левітів, візьми п'ять сиклів за кожного, за священною дідрахмою візьми двадцять оболів у сиклі, і даси гроші Ааронові та його синам, викуп за тих, які перевищують їхнє число. І Мойсей взяв гроші як викуп за тих, які перевищують за кількістю левітів. Від первенців ізраїльських синів він узяв гроші, тисяча триста шістдесят п'ять сиклів за священним сиклем. І за тих, які перевищували за кількістю левітів, Мойсей дав викуп Ааронові та його синам, за словом Господа, як і заповів Господь Мойсеєві. Числа, розділ четвертий. І промовив Господь до Мойсея і Аарона, кажучи: визнач загальну кількість синів Каата з-поміж синів Левія за їхніми племенами, за їхніми родами по батьківській лінії від двадцятип'ятилітніх і старших аж до п'ятдесятилітніх, кожного, хто входить служити й виконувати всі роботи в наметі свідчення. Ось роботи, призначені для синів Каата в наметі свідчення, святе святих. Коли табір буде рушати, то Аарон та його сини увійдуть у намет, знімуть затінюючу завісу і обгорнуть нею ковчег свідчення. Вони покладуть на нього синє шкіряне покривало, а на нього зверху накинуть чисто синю тканину і вставлять держаки, а на стіл для хлібів покладання накинуть чисто пурпурну тканину і поставлять миски, кадильниці, чаші та кухлі для жертв виливання і хліби, що на ньому мають постійно перебувати. І склавши на ньому кармазиновий одяг, хай покриють його синім шкіряним покривалом і вставлять в його кільця держаки.
І візьмуть синю тканину і накриють світильник для освітлення, і його лампадки, і щипці до нього, і його лійки, і всі посудини для олії, які використовували для служіння, і помістять його та все його обладнання в синє шкіряне покривало, та й приладнають його на жердини для носіння. А золотий жертовник зверху накриють синьою тканиною, і загорнуть його у синє шкіряне покривало, і вставлять в його кільця держаки, і візьмуть весь службовий посуд, який використовують для служіння у святині, і покладуть у синю тканину, загорнуть його у синє шкіряне покривало і приладнають його на жердини для носіння. А на мідний жертовник він покладе кришку, вони закриють його чисто пурпурною тканиною і на ньому складуть весь посуд, який тільки використовують для звершення на ньому служіння, горщики для жару, вилки для м'яса, казани, кришку і все обладнання для жертовника. І накинуть на нього шкіряне синє покривало, і вставлять в його кільця держаки, і візьмуть пурпурну тканину, і покриють умивальник та його підставку, і помістять їх у шкіряне синє покривало, і приладнають його на жердини для носіння. І Аарон та його сини закінчать покривати святе устаткування і весь святий посуд, коли рушатиме табір, а після цього ввійдуть сини Каата, щоб нести, і не доторкатимуться до святого, щоб не померли. Ці речі в наметі свідчення переноситимуть Каатові сини. Наглядати має Елеазар, син священника Аарона, олія для освітлення, кадильна суміш, щоденна жертва і олія помазання, на ньому догляд за цілим наметом і всім, що є в ньому, за святинею та всім обладнанням. І промовив Господь до Мойсея і Аарона, кажучи: не вигубіть рід Каатового племені серед левітів, це маєте робити для них, і житимуть, і не помруть, коли наближатимуться до святого святих. Нехай Аарон та його сини прийдуть і вистроять кожного з них відповідно до його вантажу, щоб вони не входили зненацька побачити святе і не померли. І промовив Господь до Мойсея, кажучи: зроби перелік синів Гедсона за їхніми родами по батьківській лінії, за їхніми племенами, від двадцятип'ятилітніх і старших до п'ятдесятилітніх порахуй їх, кожного, хто входить служити й виконувати роботи в наметі свідчення. Ось яке служіння племені Гедсона – обслуговувати і переносити. Воно носитиме шкіряні завіси намету, намет свідчення та його покривало, синє покривало, що є на ньому зверху, і покривало для входу в намет свідчення, і завіси двору, що є над наметом свідчення, і довколишнє, Вони дбатимуть за весь службовий посуд, той, який використовують для служіння. За вказівкою Аарона та його синів відбуватиметься служіння синів Гедсона щодо всіх їхніх обов'язків і щодо всього, що ними переноситься. І ти перепиши їх по імені стосовно всього, що переноситься ними. Таке служіння синів Гедсона в наметі свідчення і їхній нагляд під керівництвом Ітамара, сина священника Аарона. Сини Мерарі за їхніми племенами та їхніми родами по батьківській лінії порахуйте їх, від двадцятип'ятилітніх і старших до п'ятдесятилітніх порахуйте їх кожного, хто входить виконувати роботи в наметі свідчення. А ось їхні обов'язки стосовно того, що вони носитимуть при виконанні робіт у наметі свідчення: головки для стовпів намету, його бруси, його стовпи і його підставки, і стовпи навколишнього двору, і їхні підставки, і їхні кілки, і їхні шнури, і все їхнє обладнання, і все їхнє служіння, їх поіменно перерахуйте та всі речі, за якими доглядатимуть з того, що вони переноситимуть. Таким є служіння племені синів Мерарі стосовно всіх їхніх робіт у наметі свідчення під керівництвом Ітамара, сина священника Аарона. І порахував Мойсей з Аароном та ізраїльськими старійшинами синів Каата за їхніми племенами, за їхніми родами по батьківській лінії від двадцятип'ятилітніх і старших до п'ятдесятилітніх, кожного, хто входив служити і виконувати роботи в наметі свідчення. І було порахованих ними за їхніми племенами дві тисячі сімсот п'ятдесят чоловік. Це перепис племені Каата, кожний, хто служить у наметі свідчення, як їх порахував Мойсей з Аароном за словом Господа під керівництвом Мойсея. І порахували синів Гедсона за їхніми племенами, за їхніми родами по батьківській лінії від двадцятип'ятилітніх і старших до п'ятдесятилітніх, кожного, хто входив служити і виконувати роботи в наметі свідчення. І їх перепис за їхніми племенами, за їхніми родами по батьківській лінії дав дві тисячі шістсот тридцять. Це перепис племені синів Гедсона, кожного, хто мав служити в наметі свідчення, кого порахували Мойсей з Аароном за словом Господа під керівництвом Мойсея. Порахували й плем'я синів Мерарі за їхніми племенами, за їхніми родами по батьківській лінії, від двадцятип'ятилітніх і старших до п'ятдесятилітніх, кожного, хто входив служити для виконання робіт в наметі свідчення.
І їх число було за їхніми племенами, за їхніми родами по батьківській лінії три тисячі двісті. Це перепис племені синів Мерарі, ті, яких почислили Мойсей з Аароном за словом Господа під керівництвом Мойсея. Усі пораховані левити за їхніми племенами, за їхніми родами по батьківській лінії, яких Мойсей, Аарон та ізраїльські старійшини порахували, від двадцятип'ятилітніх і старших до п'ятдесятилітніх, кожного, хто входив для служіння і ношення в намет свідчення. І було їх число вісім тисяч п'ятсот вісімдесят. За словом Господа пораховано їх під керівництвом Мойсея, чоловіка за чоловіком, за їхніми ділами і за тим, що вони переносять. І порахували так, як Господь заповів Мойсеєві.